Привіт! У даному відео покажу антикризовий варіант UPS для роутера. Цей роутер у мене працює як повторювач, типу репітера, повторювач сигналу, він підсилює радіус дії Wi-Fi. В даній конфігурації в мене це все вийшло в районі 500 гривень по фінансовим розходах. Powerbank на 20 тисяч мА. Ось такий я придбав за 350 гривень, якщо не помиляюсь. Він має провалену кнопочку і, ну, в загальному повербанк новий, тільки має таке пошкодження. І тут по USB трішки щось там. Ну і він впав десь. Ну, трішки він такий, як сказати, новий, але покоцаний, тому що він там попав у ящику збоку і пошкодився трішки. Але по функціоналу він працює. Мені, в принципі, для роутера буде достатньо. USB зарядочка така, ну, старенька, але достатньо на даний варіант буде. Вона буде заряджати даний повербанк. Від нього буде 12 вольт подавати через ось такий USB-перетворювач на роутер. Але є проблема при переключенні мережі. Коли мережа вмикається, тоді перезавантажується повербанк і цей адаптер адекватно не працює. Тобто сам роутер зависає. Що я хочу розробити? Це оригінальний блок від роутера. Я зроблю просто такий тройничок, в який буде вмикатись живлення від павербанка і живлення від блока живлення оригінального. Тобто, коли буде мережа, павербанк просто буде заряджатись, а блок живлення буде живити сам роутер. В принципі, така простенька задача. І я думаю, що це буде найкраща конфігурація і найкраще буде працювати так роутер. Додатково ще взяв згладжуючий конденсатор на 1000 мікрофарад, 25 вольт і два роз'єма 5,5 на 2,5, якщо не помиляюсь, чи 2,1. 2,5. Ну, в принципі, і все. Так, покажу, що тут ще з такого основного. З основного ще оцей роз'єм нам не потрібен. Це сигнальний контакт, який, коли вставляється роз'єм, тоді розмикається він з мінусом. Ну, це для приладів, котрі живляться від других джерел енергії, типу від батарейок, наприклад. То тоді через цей контакт проходить мінусова полярність на прилад, зразу на плату. Ну, це додаткове таке живлення. Так, я його відламаю, щоб він не заважав. Так, з'єднаю ось так спочатку роз'єми, підпаяю конденсатор. Всередині плюс, ззовні мінус. Відповідно, так само і на цьому роз'ємі. Зазвичай на кабелях ось є така полосочка, то це мінус. Ну, але краще я продзвоню і буду знати точно. Так, це збираю і паяю.
Так, все спаяли, провірка. Все супер. Так, перевіряємо в роботі. Підключу спочатку через цей павербанк. Так, 12 вольт пішло. Лампочка світиться оранжево. Чекаю запуску. Також тут блимають усі, коли перезавантаження. Так, ось роутер запустився. Все працює. Ставлю, імітуємо, що появилась мережа і повербанк почав заряджатися. Так, вмикаю в розетку. Ось мигнув циферблат. Роутер перезавантажився. Ось видно по лампочках. Чекаю, чи запуститься, бо ось чомусь він перезавантажується постійно. Можливо, що типу наскрізна зарядка тут, ну, скоріш за все, що не працює, тому воно така і реакція виходить, що перезавантажується постійно повербанк і роутер постійно перезавантажується. Може бути, що він починає споживати енергію, потім перезавантажується відповідно ця USB-шка, ну і воно знов так циклічно по кругу йде. О, знову.
Щоб такого не було, коли мережа появиться, буде живитись напряму від блоку. Ось цього. Так, вмикаю до цього цей блок і також його в розетку. Так, все, роутер запустився. Завантажується. Чекаю, поки завантажиться. Так, ось роутер запустився, все супер. Так, покажу додатково ще тут видно по напрузі, яка ситуація. Поки ще не заізолював, зараз заізолюю це з'єднання і не буде видно нічого тут. Так, по напрузі блок живлення дає. Так, ось все працює від мережі. 12,33 вольта це трішки більше має напругу блок живлення, а звідси виходить чисто 12. Це я перевіряв. Так, вимикаю мережу. Все. 12 вольт. Мигнув трішки індикатор на повербанкові. І 12 вольт працює. Вмикаю назад мережу. Трішки мигає при переключенні, але так то все працює. Так, зараз перевірю, чи буде перезавантажуватись сам роутер при увімкненні або вимкненні від мережі. Чекаю, хай він запуститься повністю і зараз точно скажу. Так, жовтим світить, все, є синій. Ось синій індикатор. Так, вимикаю мережу. 12:33. Все, вимкнув. 12,07 вольта. Роутер не перезапустився. Так, вмикаю мережу. 12:33 стало, роутер перезапустився. Виходить, що коли буде появлятися мережа, тоді він буде перезапускатися. Коли вимкнеться мережа, тоді він навіть не перезапускається. В принципі, все нормально. Там на 30 секунд не буде інтернету, це краще, ніж взагалі немає. Все, всім дякую за увагу. Так, все заізолював і ось так в кінці виглядає. Термоклеєм і потім термоусадкою.